Шановні друзі, ми сьогодні поговоримо про такий більш рідкісний варіант вагініту. Називається він аеробний вагініт. Можливо, чули, можливо, не чули, але якщо ви не чули і не знаєте про нього, це не означає, що його не може бути у вас або у ваших близьких. Це одна із досить поширених причин патологічних вагінальних виділень. Вона зустрічається рідше, ніж бактеріальний вагіноз та вульвовагінальний кандидоз, про який ми вже з вами говорили. Але, можливо, зустрічається трошки частіше, ніж трихомоноз, про який ми також з вами говорили. І ця інформація, до речі, є у нас на сайті. От це захворювання, яке викликається певними видами бактерій, але точно немає єдиної бактерії, яка відповідає от саме за розвиток аеробного вагініту. Проявляється він свербіжом, дискомфортом при статевому акті і появою виділень, схожих на бактеріальний вагіноз. Тобто є симптоматика кандидозу, це свербіж, дискомфорт, воно турбує. І виділення вони такі досить рясні, сіруваті, з неприємним запахом можуть бути, як при бактеріальному вагінозі. Тобто є риси і того, і того захворювання, а причина – це бактерії, які надмірно розмножуються і викликають запалення. Вважається, що є і алергійний компонент, також може бути при цьому захворюванні. Оскільки ми не знаємо, яка точно бактерія викликає аеробний вагініт, нам складно сказати, як їм заразитись, тому що, наприклад, трихомоноз – це статева інфекція, треба просто мати статевий акт з людиною, яка має цю інфекцію. З аеробним вагінітом це так не працює, але є фактори ризику. Наприклад, під час менструації частіше буває, якщо ви надмірно приймаєте антибіотики, особливо безконтрольно, якщо ви використовуєте місцеві антисептики безконтрольно, є жінки, от приходять до мене і кажуть, а я просто для гігієни використовую таке мило з антисептиком. Просто так, щоденно, от 3 роки поспіль. А тепер у мене якісь виділення і вони не проходять. Насправді антисептики не треба так постійно використовувати. Вони це лікарські засоби, це не гігієнічні засоби. Інколи причина залишається взагалі не з'ясованою. Якщо подивитись на причини, ви можете зайти на наш сайт у відповідну статтю, там є графіка, інфографіка, як зараз модно, і там є основні фактори ризику аеробного вагініту. Стосовно діагностики також не так просто, оскільки клінічна картина вона не типова може бути, тому ми основним методом вважаємо лабораторні методи. Це знову ж таки наша улюблена pH-метрія. При аеробному вагініті зазвичай pH підвищується, тобто більш лужні виділення із піхви виходять. Другий метод – це нативна мікроскопія. Є такі критерії Дондерса, є такий відомий вчений європейський, який описав оці критерії Дондерса. І якщо лікар володіє під час нативної мікроскопії критеріями Дондерса, то він може навіть на прийомі у гінеколога поставити такий діагноз. Це рідкість в наших краях. Ну і це мазок, але не просто мазок, який кладуть на підвіконня, і він там чекає свого зіркового часу, коли санітарочка раз на день прийде і забере всі ці стекла і понесе дуже далеко в інший корпус у жахливих умовах деяких державних лікарень. У нас так немає, на щастя. Це зафарбовування по Граму і оцінка по критеріям Нугента та Хей-Айсона. Деякі приватні лабораторії роблять такий аналіз, тобто це звичайний мазок, але незвичайно пофарбований і незвичайно описаний лікарем, який дивиться під мікроскопом. Ну і молекулярно-генетичні методи, коли методом ПЛР, Real-Time ПЛР, оцінюється мікробний пейзаж виділення з піхви, там, де також можна знайти щось цікаве для постановки такого діагноза. Це, до речі, простіше в наших умовах зараз робиться, тому що він не залежить від лікаря. Тобто ми взяли і машина автоматично діагноз ставить. А мікроскопія, вона це більш мистецтво, тобто мікроскопію треба ж під мікроскопом подивитись, правильно описати, тобто певний фах потрібен у лікаря, який це робить, але цей метод вважається золотим стандартом діагностики аеробного вагініту. Стосовно лікування, лікуються і антисептиками, і антибіотиками, інколи додаються протизапальні засоби. На жаль, аеробний вагініт не так легко вилікувати, інколи потребуються повторні курси або тривала підтримуюча терапія різними препаратами, такими як, наприклад, кліндаміцин, такими як, наприклад, супозиторії вагінальні з глюкокортикоїдами, інколи комбінації. Тобто тут так просто навіть не відповісти на питання, як краще лікувати аеробний вагініт, але це повністю можливо. А вся стратегія лікування починається з правильної діагностики. Тому якщо є діагноз, ну вже точно вилікувати зможемо. От така коротка інформація. Ще хочу сказати, що аеробний вагініт, він не передається статевим шляхом, тобто він взагалі не передається, і це добре, тому що не треба лікувати відповідно партнерів і не треба сильно хвилюватись от за те, що ви когось можете заразити. Але пам'ятайте про те, що в принципі, якщо ви не впевнені, що у вас немає захворювань, що передаються статевим шляхом, і у вас є такі скарги, як патологічні вагінальні виділення, все ж таки важливо зробити тестування і на інфекції, що передаються статевим шляхом. Будьте здорові та щасливі і дбайте про своє здоров'я. Приходьте на наш сайт, будемо раді бути корисними для вас.